Олічко, дуже вам дякую за таку можливість з вами поспілкуватися. Ось, вдячна за те, що ви насамперед є, що ви володієте такою енергією, в якій живе простота, людяність, доброта, чесність. Ви маєте такі здібності людину направити в те русло, яке їй відповідно наразі треба. Маєте дар Божий і не боїтеся цього доносити, відкривати, нас налаштовувати, ділитися, особливо ділитися, бо не кожен наразі поділиться досвідом. І це головне, людяністю. І такою ви дозволяєте донести суть цінностей. А це дуже важливо, надважливо. Я вам дуже дякую. Мені настільки приємно. Як кажуть, в житті подібне притягує подібне. Що людина шукає, на те вона обов'язково знайде відповідь. Хочеться сказати всім, не нехтуйте, є питання, не бійтеся. Сідайте, пишіть, консультуйтеся, шукайте свою стежечку, шукайте свій напрямок. Я всім бажаю тепла, здоров'я, любові, кохання. І щоб все-все-все було добре.